Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні урок розв'язування завдань з перетворенням виразів з цілим від'ємним показником. Давайте пригадаємо основну властивість, да, або означення, що означає вираз в мінус n степені з цілим від'ємним показником. Що робить мінус в показнику? Він перевертає так, даний вираз, як ми кажемо, перевертає, але насправді це беремо взаємообернений вираз до цього, тобто буде один поділити на а в n степені. Якщо у нас буде дріб в мінус n степені, знову ж таки в від'ємні, щоб позбутись від цього мінусу, нам потрібно всього-навсього перевернути дріб навпаки. І буде взаємообернений до а бетих, б атих. Використаємо ці дві е, формули для того, щоб спростити номер двісті сорок. Отож, перше завдання п'ять в мінус другий. Потрібно порахувати. Для того, щоб це порахувати, ми його спрощуємо. Буде один поділити на п'ять в квадраті в другій степені. Так як ми знаємо, п'ять до квадрату – це двадцять п'ять. В цій темі дуже потрібно пам'ятати на пам'ять степені двійок, трійок, п'ятірок, четвірок, хоча б до п'ятої, а двійку бажано взагалі до десятої вивчити на пам'ять. Друге, два в мінус четвертій. Робимо точнісінько те ж саме, буде два в четвертій, і це одна шістнадцята. Давайте глянемо нуль цілих дві десятих, четвертий приклад. нуль цілих дві десятих можна представити як одну п'яту та в мінус третій степені. Це буде п'ять в третій, тобто перевернемо дріб, візьмемо взаємообернений, і одна п'ята стане п'ять перших. Але п'ять перших – це п'ять цілих, тому буде сто двадцять п'ять. Далі глянемо на шостий приклад. Мінус одиничка в мінус шістнадцять. Ну, по-перше, одиниця в будь-якій степені – це одиниця. А по-друге, мінус, ось це, що біля одинички, в парній степені зникає, він стає плюсиком, тому це буде просто один, бо один поділити на один все одно одиниця. Далі, сьоме, ось, наприклад, мінус одиничка, але в мінус сімнадцятій. Тут в непарній, тому залишиться з мінусом. Давайте спробуємо розписати за формулою один поділити на мінус один в сімнадцятій, але одиниця в будь-якій степені одиничка, мінус зберігаємо, тому що непарний показник степеня. Мінус одиниця в парній степені, нагадую, буде додатньою, а мінус одиниця в непарній степені два ен плюс один буде від'ємною.
Далі, давайте глянемо ще десятий приклад. В десятому у нас змішане число. Мішані дроби не можна підносити до степеню. Спочатку потрібно перевести це мішане число в неправильний дріб. І це буде мінус, нагадую, як це зробити. Цілу частину множимо на знаменник та додаємо до чисельника. І отримуємо сім, шостий знаменник залишаємо без змін. А ось тепер ми можемо піднести до мінус другої степені. По-перше, це стане шість сьомих, а по-друге, мінус шість сьомих, а по-друге, до квадрату. Але в квадраті цей мінус зникає, тому буде шість сьомих до квадрату, окремо чисельник, окремо знаменник підносимо, або можемо розписати, що це шість сьомих помножити на шість сьомих. шість до квадрату – тридцять шість, сім до квадрату – сорок дев'ять, тому відповідь тридцять шість сорок дев'ять. Це те, що стосується номера двісті сорок. Давайте розглянемо номер двісті сорок два. Тут потрібно обчислити значення виразу. Уже не з одного степеню складається, а вже з декількох суми, наприклад, або різниці якихось виразів. Перший приклад. три в мінус першій степені відняти чотири в мінус першій. Спочатку позбуваємось від мінусів в показниках. Це буде одна третя відняти одну четверту. Множимо, знаходимо спільний знаменник дванадцять у нас буде. Додатковий множник до першого дробу буде чотири. чотири на один – чотири, до другого трієчка, три на один – три. І вийде одна дванадцята. Далі, другий приклад. Двійка в мінус третій степені додати шість у мінус другій. Двійка в мінус третій перетворюється в одиничку поділити на два в третій та додати одиничку поділити на шість у другій степені. два в третій, як ми пам'ятаємо, вісім, шість до квадрату, шість на шість – тридцять шість, спільний знаменник буде сімдесят два, тому додатковий множник до першого буде дев'ять, а до другого двієчка. Отримуємо дев'ять сімдесят других, додати дві тридцять шості. Отже, це о, дві, дві сімдесят другі, почекайте, почекайте, знаменник забула записати спільний. Дорівнює одинадцять сімдесят других. Далі, третій приклад. В третьому прикладі ми можемо спростити дві сьомих в мінус першій степені, взяти взаємообернений. Далі мінус дві цілих три десятих в нульовій. Давайте пригадаємо, будь-що, будь-який вираз в нульовій степені завжди дорівнює одиниці. Тому тут найпростіше. І відняти п'ять в мінус другій.
Другий доданок одразу буде тобто не нуль, а одиничка. Перший доданок в мінус першій степені перевернемо, буде сім другі. Додати один та відняти одну і п'ять до квадрату, двадцять п'ять. Хочеться все перевести в десяткові дробі. сім поділити на два буде три з половиною. Додати один і відняти одну двадцять п'яту, це нуль цілих чотири соті. Отже, маємо чотири цілих п'ять десятих і віднімемо чотири соті, це буде чотири цілі сорок шість сотих. Давайте розглянемо ще четвертий приклад. дев'ять помножити на нуль цілих одну десяту в мінус перший. Це буде дев'ять помножити на одну десяту, як чуємо, так і пишемо в мінус перший. А тепер, перевернувши, ми отримаємо дев'ять помножити на десять, бо мінус перша степень перевертає дріб, так? Бере взаємообернений. Буде дев'яносто. П'ятий приклад. нуль цілих п'ять десятих в мінус другий. Ось тут пропоную нуль цілих п'ять десятих одразу представити як одна друга в мінус, зараз, одна друга в мінус другий, помножити на чотири в мінус перший. Одну другу перевертаємо, беремо взаємообернений, буде два до квадрату, і помножити на одну четверту. два до квадрату – це теж чотири. чотири помножити на одну четверту скорочуємо і отримуємо одиничку. І останній шостий приклад тут. два в мінус перший, одразу перетворю як одна друга, ось цей шостий приклад, відняти вісім в мінус перший, це одна восьма, та помножити на шістнадцять, і все це, весь цей вираз до мінус першої. Спочатку спрощуємо внутрішній частині дужок. Отримуємо вісім та шістнадцять скорочуються двійка, тобто від однієї другої ми маємо відняти дві цілі. І отрим... в мінус першій степені. І отримаємо, сюди домножимо на двієчку, буде один відняти чотири на два. До спільного знаменника двійка, він тут один єдиний у нас, тобто мінус три другі, але в мінус першій степені ми візьмемо взаємообернений вираз, мінус дві треті. Ось така має бути відповідь. Так, рухаємось далі. Наступний номер розглянемо двісті п'ятдесят перший. Знайти значення виразу, тобто аналогічно, тільки тут вирази трішечки більші, але вони дуже-дуже швиденько спрощуються, особливо, якщо там нульова або, нульова або перша степінь. Розглянемо спочатку перший. Мінус одна третя в мінус перший. Я напишу, не буду переписувати, одразу поставлю дорівнює ось так.
Мінус залишається, а одна третя стає трієчкою. Помножити на десять в мінус перший. Це буде одна на десять в першій. Додати дев'ять в нульовій, будь-що в нульовій степені, це один. Далі мінус. Мінус двієчка в третій степені буде мінус вісім. І додати дві дев'яті в мінус другій перевернемо, буде дев'ять других до квадрату. Помножити на мінус півтора в мінус третій. Ось тут, щоб зробити перетворення, спочатку треба півтора представити як три другі, і тільки потім ми зможемо застосувати від'ємний показник. Далі мінус три помножити на одну десяту. Повертаємось, буде мінус три десяті. Додати одну цілу, далі мінус на мінус ось тут стане плюс вісім. Додати дев'ять других до квадрату вісімдесят одна четверта і помножити на мінус, перевертаємо дріб, буде дві третіх, але ще в третій степінь. два до третьої степені буде вісім, три до третьої степені буде двадцять сім. При цьому одразу хочеться скоротити. Саме чудове, що можна зробити з дробом, це його скоротити. чотири та вісім буде два. Отже, мінус нуль цілих три десятих, перепишу як десятковий дріб, плюс дев'ять. І залишилось мінус двійку помножити на трієчку, мінус шість. Отож, відповіддю до першого виразу буде мінус нуль цілих три десятих додати три цілі, тобто дві цілі сім десятих. Далі другий приклад. Тут знову ж таки, щоб зробити перетворення, нам потрібно представити дві цілі п'ять десятих у вигляді, давайте іншим кольором запишу, у вигляді неправильного дробу. дві цілих п'ять десятих зручно представити як п'ять других. п'ять поділити на два буде два з половиною. В мінус другій. Далі, в нулевій степені будь-що. Чому я пишу постійно нули? Одиничка. Далі, щоб мішаний дріб перевер-, перевести в неправильний, спочатку потрібно. Отримаємо один помножити на три – три, і додати два – шість, е, п'ять. п'ять третіх, чомусь шість сказала, до мінус третьої. І додати одну десяту в мінус перший. Тобто я трошки видозмінила їх, щоб можна було застосовувати ось це означення від'ємного показника для виразу. Далі беремо взаємообернений до п'ять других, буде дві п'яті до квадрату мінус зник, відняти одну цілу, додати три п'яті до кубу, в третій степені став, і додати десять в першій, тобто десять.
Отримаємо чотири двадцять п'ять, це перший вираз, відняти одну цілу, додати три в кубі двадцять сім, п'ять в кубі сто двадцять п'ять, додати десять. десять мінус один можна порахувати, зручно буде дев'ять. двадцять сім сто двадцять п'ятих та чотири двадцять п'ять можна звести до або в десяткові дріб, дроби перевести, або звести до спільного знаменника. Давайте спочатку до спільного, а потім подивимося, що вийде. Додамо двадцять сім і тут отримаємо двадцять. Тобто це буде сорок сім сто двадцять п'ятих. Ой, як незручно, але якщо ми помножимо на вісім і чисельник, і знаменник, то зможемо записати десятковим дробом. сто двадцять п'ять на вісім – це буде тисяча. От заради чого ми тут домножаємо це. Тому матимемо дев'ять цілих додати в знаменнику тисяча, а в чисельнику сорок на чотири – триста двадцять і п'ятдесят шість – триста сімдесят шість тисячних. Тобто дев'ять цілих додати нуль цілих триста сімдесят шість тисячних буде дев'ять кома триста сімдесят шість. Так, перейдемо до номеру двісті п'ятдесят чотири. В ньому потрібно всього-навсього лише порівняти вирази. Давайте зробимо так. Будь-що в нульовій степені, ми тільки що говорили, що це буде одиничка. Тому між ними можна спокійно поставити нуль. Неважливо навіть чи плюс, чи мінус там. Далі, для того, щоб порівняти друге, нам потрібно перетворити трішечки наші вирази до другого. Там уже так просто, як в першому, не вийде. Дві десяті в третій степені і дві десяті в мінус третій степені. Якщо ми мінус третій степінь застосуємо до другого виразу, ми отримуємо десять других в третій. І виходить, що перший дріб не, е, правильний, перший дріб правильний, а другий дріб буде неправильний. А неправильний завжди більше за правильний. Далі третій приклад. чотири в шостій і нуль цілих двадцять п'ять сотих перетворимо в одну четверту в мінус шостій. Якщо ми використаємо знову ж таки означення від'ємного показника, то цей вираз перетвориться в чотири в шостій, в той самий, що у нас був. Ставимо дорівнює. Далі, четверте.
три в мінус перший, сім в мінус перший. Можна записати як одна третя помножити на одну сьому. А другий вираз двадцять одна в мінус перший, це буде одна двадцять перша. Але це одне й те ж саме, тому знову ставимо дорівнює. В другому менше, в третьому дорівнює, в четвертому дорівнює. П'ятий вираз п'ять в мінус перший, це буде одна п'ята. Відняти одну сьому і порівняти з однією другою. Тут додаткові множники сім та п'ять. Якщо ми порахуємо цей вираз, віднімемо, вийде дві тридцять п'яті, а одна друга, звичайно, більше, бо це половинка від цілої, за дві тридцять п'яті. І залишилось ще шостий вираз. Немає куди записати. Ось тут поруч напишу шостий. три, одна третя в мінус перший буде три, додати одну другу мінус перший буде два, тобто тут вираз дорівнює п'ять, значення виразу, а в другому знайдемо спільний знаменник шість, додатковий множник два та три, і буде п'ять шостих в мінус перший. А це шість п'ятих. шість п'ятих має всього одну цілу і одну п'яту. Звичайно, перший вираз буде більшим за другий. Рухаємось далі. Розглянемо номер двісті п'ятдесят шість, точно такий самий, як на домашнє завдання, на спрощення. двісті п'ятдесят шість потрібно спростити, тобто позбутись від цих від'ємних показників. А, Б в мінус перший, додати А в мінус перший, Б в перший. Спрощуємо. А у нас з додатнім показником залишається в чисельнику, а в знаменник ми закинемо бешку. Додати. Бешка тепер залишається в чисельнику, а в знаменник закинемо А. І отримаємо спільний знаменник А Б, додатковий множник до першого дробу А до другого Б, А квадрат додати Б квадрат. Більше нічого тут спростити не можна. Другий аналогічно А в мінус перший додати А Б в мінус другий, три з додатнім показником залишається в чисельнику, а опускаємо знаменник. Плюс А залишається в чисельнику, Б в квадраті в знаменнику. Додаткові множники b квадрат та а. І отримуємо три б до квадрату, додати а до квадрату і поділити на а б в квадраті.
Далі, третє завдання. М квадрат n до квадрату помножити, одразу перевертаємо, беремо взаємообернений до m мінус третій, буде одна m та в третій, і відняти одну n в третій. Додатковий множник до першого, додатковий множник до другого, m квадрат n до квадрату, далі n в кубі мінус m в кубі і поділити на m куб n куб. І ось тут можна використати при множенні скорочення. Скорочуємо m квадрат та куб біля m, n квадрат та куб біля n, і залишається відповідь. N, n кубі мінус m в кубі поділити на mn. Четверте. Спрощуємо А додати Б в мінус перший, тобто це буде один поділити на А додати Б в перший, тільки в знаменнику. Помножити в дужках одна ата додати одну бету. Тобто ми позбулись щойно в цьому виразі від всіх мінусів. А тепер спростимо вираз в дужках, додатковий множник b та А. Перепишемо перший вираз, він там невеличкий, А додати Б. Помножити Б додати А в чисельнику, а в знаменнику АБ. Але так як від перестановки доданків сума не змінюється, ми можемо скоротити однакові множники. Тому відповідь буде один поділити на АБ. Далі п'ятий приклад. Одразу теж перетворимо це в мінус другий як один поділити на це до квадрату. Далі мінус один поділити на d до квадрату. І отримаємо спільний знаменник c квадрат d квадрат. Далі додатковий множник до першого d квадрат, до другого c до квадрату. D квадрат мінус c квадрат дорівнює. В принципі, в цьому завданні можна залишити таку відповідь, або можна ще чисельник розкласти на множники. Це у нас перша дія. Давайте розкладемо тоді d мінус c на d плюс c І c квадрат, d квадрат. Але є ще друга дія, це дія ділення, тому те, що ми отримали щойно, ми маємо ще поділити. Давайте визначимо собі так, це перша дія, а тепер другу дію. Те, що отримали, поділити на c плюс d. Тут тільки для того, щоб скоротити. D мінус c, D плюс c, c квадрат, d квадрат. Дію ділення заміняємо дією множення, і тому ми множимо на один поділено на як c плюс d. Доданки ось ці. Від перестановки доданків сума не зміниться, можемо переставити місцями та скоротити. І відповідь буде d відняти c поділено на c квадрат, d квадрат. Номер двісті сімдесят один на повторення, тому можна його спростити, просто повторити властивості степенів. Давайте один якийсь спростимо, номер, наприклад, третій із них. вісім ікс в кубі y до четвертої степені помножити на одну другу, мінус одну другу в третій, х до квадрату, y в п'ятій та до кубу. Ну, по-перше, піднесемо до степеню. Піднесення до степеню виконується першочергово, тобто воно в пріоритеті. Мінус, для того, мінус, по-перше, в третій степені буде мінус, одиничка в третій, одиничка, два до третьої степені буде вісім. Щоб піднести одночлен до степеню або добуток, нам потрібно піднести до цього степеню кожен множник. Тому х до квадрату, а потім до третьої буде шоста, y в п'ятій, а потім до третьої буде п'ятнадцята, вісім та вісім скорочуємо, залишається мінус, х у третій та х у шостій показники додаємо при множенні дев'ять, y в четвертій та y в п'ятнадцятій, y в дев'ятнадцятій. Ось таким чином ми спростили. На наступний урок до властивостей степенів повторити їх за сьомий клас потрібно. А на сьогодні все. Виконуємо домашні завдання. До побачення.